Доброго всім дня, <clears throat> чи вечора, чи ночі, кому там що там хочеться. Коротше, приспособив я на башку собі таку хреновину. Вчора зліпив з кусок маски сварочної і тримач від G P S з машини. Не знаю, трохи бачу, не, не дуже класно виходить, треба буде щось трохи переробляти. <clears throat> Телефон так збоку муліє мені в висок. Я заради відео для вас печу свою лисину на сонці. Вон, бачите, капелюх лежить, бо немає як накрити. <clears throat> Але ж то таке, що не зробиш для своїх глядачів. О, значить, ах ти зараза. Що вам розкажу сьогодні? Розкажу вам, там трошки активність була, окрім на, е, м, <clears throat> про мою історію про підживку малини. Ну так от, ви мені підказали одну з історій. Значить, історія була така. Якось наше управління сільського господарства Кременецького району організували такий класний семінар. Ну, не знаю, може, то не вони організували, але, по крайній мірі, то було в приміщенні адміністрації Кременецької. Було то десь, я так думаю собі, десь у дві тисячі вісімнадцятому приблизно році, приблизно. От. Ну, то не столь важно. Значить, нас збирали на семінар і, ну, багато розказували, багато я... Взагалі семінари то така корисна штука. От, цього. А саме багато я такого почерпнув з, з усіх семінарів, то цікаво, бо щось люди діляться досвідом, щось розказують такого, що ніде не, не почуєш. От. А тут нас, значить, агітували, <clears throat> нас агітували вирощувати екологічно чисту продукцію. А мова йшла саме про малину. І я би тільки за і двома руками, но нам за екологічно чисту продукцію і точно навіть не могли сказати, але так якби, ну, не конкретно обіцяли <clears throat> ціну на процентів двадцять-тридцять вищу від звичайного, звичайного вирощеного, е, <clears throat> вирощеної продукції, так як кожен вирощує, як собі хоче. Е, то, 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 звісно, як то кажуть москалі, несопоставимо, що ти зараз собі чим захотів, тим похляпав, що захотів, то зробив і ніяких проблем. Вот. А там серйозні вимоги до тої справи. І зараз я вам розкажу трошки про ті вимоги. Е, Може, хтось мене щось поправить, може, я щось не так запам'ятав, чи не так зрозумів, чи щось помінялося вже за ті роки. Ну, значить, така історія. Для того, щоб вирощувати екологічно чисту продукцію, не просто її треба вирощувати там екологічно чисту. <laughs> Треба, щоб поле, на якому ви вирощуєте ту продукцію, пройшло сертифікацію. Сертифікація робиться на кілька років. <clears throat> Там не пам'ятаю, мене, мене то тоді то не цікавило. <clears throat> От. І значить, коштує та сертифікація грошей і немалих. І, значить, там вимогів дуже багато. Ну, сама перша вимога, то якби у всіх таких офіційних документах, земля мусить бути в вашій власності або в офіційній оренді, яка оренда дійсна і все як має бути. То одне. Ну, нібито не, невелика проблема. Друга проблема, значить, земельна ділянка, якщо межує з трасою, треба відступати, там якась охранна зона, не пам'ятаю, ну добрий кавалок метрів від, від траси. Якщо межує з виробництвом, теж треба відступати, а якщо виробництво якесь там особо шкідливе, то можуть взагалі не, не, не сертифікувати те поле. Далі, якщо пай знаходиться, отак як в мене пай, посеред поля, навколо мене обробляє агрофірма чи агрофірми. Знову треба робити охранну зону по периметру пая. Я не пам'ятаю, щось метрів десять відступати не можна садити. Щось друге можна сіяти, садити, тільки е, ну, не ту культуру, про яку йде мова, що вона буде екологічно чисто вирощуватися. Е, і то все коштує грошей. Е, значить, фірма, яка, е, яка буде купляти ту продукцію екологічно чисту, вони беруть на себе таке право приїжджати до вас на ділянку в будь-який час, без попередження, брати аналіз рослин, ягід, ґрунту та всього, що їм хочеться. Понімаєте? А тут ще така штука. От, наприклад, в мене цей, ця ділянка. Ніби можна її сертифікувати, сертифікувати, е, не межує з полями, не межує з трасою, не межує з заводами ніякими. Но в мене тут, як я вже вам хвалився, заходить з дороги вода. Та вода з, з окружніх горбаків стікає, і в тому числі з полів, з полів агрофірми. Хто його знає, що в тій воді може бути. І от приїде така група, зробить аналіз і скаже: дядьку, в тебе тут капець. От.
Е, що ще мене здивувало? Ну, ми там все-таки розпитували тих, там виступали представники всяких лабораторій, фірмів. Ну, кажу, та екологічно чиста, то що значить тільки на гноєві? Ха. І чуєте, що вони видали? Напевне, більшість з вас думає, що екологічно чиста продукція вирощується, ну, на чому? На, на добривах, ну, яких добривах? Типа гній, ну, ще там якісь там е, сидерати. Ну, сидерати так, а з гноєм категорично ні. Особливо, якщо йде мова про гній курачий, якщо йде мова гній про свинячий, причому якщо свинячий гній з ферми, а зараз, як відомо, нема такої ферми, щоб не вирощувала без преміксу, то то катастрофа взагалі. Виявляється, що в цьому гноєві є дуже багато, блін, якоїсь там хімії, я не пам'ятаю, щось типу антибіотика. І оце підживиш таким гноєм, скажімо, малину, і воно все витягує ту, ту, ту хімію, ті антибіотики саме в ягоду. І потім, потім будуть поганенькі, не екологічно чисті аналізи. І, точніше, результати аналізів. Е, от. Значить, е, що мене здивувало теж, що то я кажу до тих, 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 як там, що виступали перед нами, то все тлумачили, вони якось там файно так називаються.
Ящики.
Е, от. Е, кажу, то, кажу, добре діло. А, а чим же ж тоді можна підживляти? Як же ж, якщо гноєм не можна? Ну, е, ці сидерати, то їх тільки один раз можна посіяти, ну ще там якось міжраддя можна всунути. Ну і все. І що ви думаєте, виявляється, можна по тих їхніх правилах підживляти добривами. Більше того вам скажу, якраз ті добрива, якими я користуюсь, оці кристалон від фірми Яра, входять,
Васю, де там ті ящики? А чи у того, що ти, у то ящики?
не знаю, може бути. Зараз принесе Денис.
Я не знаю, то чиї, то чиїсь, певно.
Певне. Деня!
Принеси.
Деня!
Він не чує.
Вони з тими наушниками, зараз їм їх запхаю в одне місце, ті наушники. Знайшли, коли наушники вчепити, йоб його мать. Ящики треба, хлопці наушники понатягували, гукай хоч лопне. Коротше, виявляється, що те добриво, що я ним підживляю, входить якраз в ті дозволені добрива, якоби екологічно чисті. Отака дивина. Так що оцей кристалон, то вже почти, я би сказав, виходить як реклама. Е, той кристалон Ну, як би сказати, офіційно не шкодить, не шкідливий. <clears throat> А ви собі там вже думаєте, як хочете. Скажу вам ще таку штуку. Я коли грався тим підживленням, що перевищував дозу там в кілька разів дозу підживки нормальної, я вже говорив вам, що тут норма від півтора до трьох кілограмів на гектар, а я на цих сімдесят сотих давав вісім кілограмів, шість кілограмів за за одне внесення. Е, от. І, значить, скупщика, скупщиків я попереджаю, що кажу, слухайте, люди, я малину годую страшно, дивіться, щоб у вас там не було потім проблем, куди ви там здаєте. І тут одного разу привожу, привожу здавати малину на ту саму точку, що вчора здавав. І хлопці кажуть, вчора в нас брали аналіз малини, якраз попали на вашу. Ну, кажу, хлопці, я не винен. Я тут кажу, я вас попереджав. А вони кажуть, що ви, дядько, все нормально, хороші аналізи. Кажу, як хороші аналізи? Отак, каже, нормальні, хороші аналізи. Прийняли все, дуже задоволені, якість хороша, якась там цукристість, мукристість, все супер. Я прозрів. Що вам скажу? Виявляється, що погані аналізи видає, видають не добрива ці калійні і так далі. Ну, коротше, не буду там умнічити. Коротше, ті добрива, щоб росла ягода файно. Погані аналізи видає хімія. Якщо, от, наприклад, у вас зараз на ділянці буде замічена катастрофічна кількість кліща або якогось іншого шкідника, а ви прекрасно знаєте, що на любі такі хімії, що від шкідників пише, що останній обробіток там за двадцять п'ять днів до збору і так далі. І от ви зараз, малина стигне, ви зараз оприскаєте, скажімо, від кліща, чи від тієї галиці, чи ще якоїсь зарази, то й хватає. І от вам будуть і аналізи паршиві. От. А я ще був розказував в попередніх відео, ну, повторюся, бо тема перехрещується, то все ж однаково. От. Коли було замічено теж катастрофічна кількість борозняка на нашій ділянці, до речі, саме на тій ділянці, та й на, на всіх. Мені здається, що зараз він знов є, ми давно вже не обробляли. От. <clears throat> Шукали ми методи боротьби з тим борозняком. І на той час нам привозили ті всі засоби з Європи люди, от, з Почаєва.
Це, якщо нема секрету, цей чоловік, такий фамілія Гронь, він зараз збудував такий гарний заклад за Почаєвом там на трасі, «Золота підкова» називається. Оцей дядько возив в свій час людей, певне, і зараз возить на Польщу на роботу. І один з перших посадив так масову малину в, на, в наших краях. Е, вот. Ну, то я в них і е, купляв всякі такі добрива, в них був ларок на, на, на базарі, можна було з дому брати, можна було замовляти. Вони їх десь привозили якимось чином з Європи. Вот. І от я прилітаю до них і кажу, в мене така біда, борозняк, що робити? Ну і та його жіночка каже, що робити? Вже нічого не робити, бо через те, що є така хімія, показує таку баньку десь літрову пластмасову. Оце, каже, тією хімією треба пирскати ґрунт перед тим, як орати, або перед дощем, на зиму, або ранньою весною. Ну, але коли вже нема, коли вже нема морозів. Таких, ну, як розмерзлася земля, знаєте. От. А якщо, а кажу, якщо зараз попирскати? Ну, каже, якщо тако зараз ти попирскаєш, ну, борозняк, кажу, що не візьме борозняка? Та борозняка візьме. І каже, що й вас разом візьме. Як кажу? Ну, отак, каже. Отако, якщо, каже, пригорщу малини з'їсте, зразу, каже, сідайте в машину і бігом їдьте до реанімації. Чуєте? Ну, отаке. Отакі штуки бувають, так що вважайте. До речі, я вже теж, напевне, розказував, але розкажу ще раз. Був у мене такий анекдот кілька років назад. Здаємо малину на скупці. Ну і черга велика, там під'їжджає машина до ваги. Ну все як скупки, там, що там розказувати. Може, я вам колись відео покажу скупки, якщо буде вам комусь цікаво, як воно в нас виглядає, хто, хто не наш, не місцевий. Ну, ситуація проста. Стоїть черга машин, в основному машин, і кожен по черзі підходить чи під'їжджає до ваги, важиться, рахується, віддається пуста тара. Ви, ви здаєте малину в тарі, бажано в тарі, бо хто привозить там я в коробках, то я вже колись розказував, що то не варта справа такого. Е, ну і, коротше, е, бувають ті черги по кілька годин, поки здасиш, знаєте. Ну і один якраз на вагу поставив малину свою, а другий, що стояв десь там, ну, в черзі, підійшов і так кілька бубок малини взяв, таких гарних, великих, і в губу закинув. А той господар малини до нього: виплюнь, виплюнь, бігом виплюнь. Ну той виплюнув, каже, йоп твою мать. Ти привіз, каже, тону малини, блін, а пожалів мені жменьку. А той каже, та я тобі нічого не пожалів. Що ти такий дурний, каже, я її тільки вчора від кліща оприскав. Ото вам ситуація про шкідливість хімікатів. От.
Ну, я вже там колись спеціальне відео знімав, але то ще на, на самих початках, який ми знайшли варіант боротьби з борозняком. Якщо когось цікавить, до речі, як виявилося, я поки не зайнявся малиною, я ніколи не міг подумати, що борозняк такий, такий серйозний шкідник в наших, наших краях. То суперсерйозний шкідник. Я вам скажу більше, оце ви купля, купаєте картоплю, моркву, і у вас город поритий кротом і надгризаний, і ви боретеся з кротами. Я вам скажу, <laughs> я вам скажу, ви не праві. Ваші, вашу картоплю, або думаєте, що, ну, ні, якщо видно зуби мишей, ну то, то миші, понятно, бувають на городі. Вон зараз на малині, от, до речі, я вон, поки збирав, не звернув уваги для вас. На малині є тако примотані з такої от трави кубла, і навіть мишенята в них є. От, так що миші, вони всіядні, то й бувають, що й миші їдять картоплю. Але дуже часто ці всі наші сільськогосподарські продукти, що в землі знаходяться, їдять не, не кроти, а їдять саме борозняки. А борозняків дуже люблять кроти. І оце коли у вас ділянка порита кротами, і ви з ними боретеся, хімію лєте, всякі відлякувачі ставите, то ви робите ще собі гірше, я би сказав. Ну, звичайно, якщо кріт пориє, тільки посходила ділянка і воно все повикопує. Ну, але я ж кажу, що моя така думка, може я не правий, але я рахую, якщо у вас на ділянці є багато кротів, от, вони прийшли до вас на ділянку не за вашими бараболями чи морквою, вони прийшли за борозняком. От. Якщо комусь буде цікаво, там в мене є спеціальне відео про те, який ми знайшли екологічно чистий вихід боротьби з борозняками. А якщо буде вам ліньки пошукати або проблемно, бо відео вже є дуже багато, пишіть, зніму ще, без питань розкажу, може ще щось трошки більше згадалося мені, розкажу. Ну я вже не користувався тим засобом кілька років, може навіть і треба було би. От, признаки, признаки борозняка на ділянці малини: сохне, сохне один кущ, в рядку, наприклад. Сохне один кущ, висихає повністю, починають сохнути в рядку вліво-вправо по рядку. Е, щось похоже, якби то зараза рухається якась. То, то признак того, що то вашу малину шпарить борозняк. Просто ті борозняки, що на корінцеві сиділи на тому кущові, вони його догризли, він всох, і вони переходять по рядку вліво-вправо, їм лінько через міжраддя йти. Е, цікавіше по рядку. От вони вам і сушать. І якщо не боротися з таким шкідником, Е, скажімо, от якби, не дай Бог, такий во порі він вам показався, то таку ділянку малини борозняк може винищити за один сезон. Повністю. Просто пропаде малина і все. До речі, воно має ті борозняки, ну, то борозняки, що ще повторюся, то е, личинки хруща. Е, вони, виявляється, мають таку силяку, е, вони винищують навіть цілі садки. І в нас колись вон там посеред города росла береза десь отакої от товщини. Бабуня її, по-моєму, посадили ту березу. І вона всохла, струхлявіла, і я її зрізав. І оце поки не садив малину, там ще був пеньок. І там той пеньок струхлявив, я його вирішив викопати. Як я його почав копати, а там тих борозняків один до одного з трухлявим деревом, уявляєте? Тобто ту вербу, ту березу ту з, з, знищили борозняки, виявляється. Ну і вони от тут на ділянці осталися. Звичайна справа, тут по ділянці в мене колись тако росли. От як зараз така защита з, з, з тих всяких дерев, то колись он десь приблизно там, де хлопці, он е, в сусіда верби кінчаються. От така була межа. Десь третя частина городу то був стадіон. Років так з тридцять назад. Туди далі був стадіон. Але з часом все помінялося. Стадіон зробили, точніше раніше зробили рів. Вон цей, де плакучі верби, там рів, заходить вода встав. Точніше, вона колись заходила туди, зараз там тієї води нема. А за ровом зробили стадіона. І вже люди всі підтягнули свої городи до, до того рова, до тієї річки, до ставу. Ну і хто мав розум, зробив документи в свій час. Так само ми то зробили на той город. І тепер гарна, красива ділянка вийшла. Але я веду до того, що там, де були ті дерева, отако як тут, всякі верби, бузники, сікори, там тих борозняків осталося тьма. Вони по ділянці розсовуються. Отака ситуація. Так, щось я зачепив. Все, бувайте здоровенькі. Я зараз попробую виключитися, бо вже я, певне, наталапав там багато. Щось зараз ще вам розкажу.